десяте жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Ця дата започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я. Щороку цей день присвячують певній проблемі. Цьогоріч вона звучить так: «Психічне здоров'я в нерівному світі». Традиційно до цієї дати в усьому світі проводять заходи, спрямовані на поширення інформації про методи зміцнення психічного здоров'я та попередження психічних розладів. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я вже не раз застерігали, що чверть населення України страждатимуть від розладів психічного здоров'я через війну. В продовження теми ми запросили до нашої студії психологиню Ніну Козар. Добрий вечір, пані Ніно. У мене питання. З вашого досвіду, ну чому люди нехтують своїм емоційним станом, емоційним здоров'ям, можливо, навіть, і до чого це може привести?
Чому нехтують? Я можу сказати зі свого досвіду не тільки як психолог, а як людина взагалі, що в нашому суспільстві склалась така ситуація, що в нас, ну, не прийнято, якщо ви помітили, так? Приходить жіночка на консультацію, і вона вже, скажімо так, не в задовільному стані. Але пропозиції подбати про себе вона може відмітати через те, що їй треба дбати про чоловіка, про дитину, про собаку, про хом'яка, там, про будь-кого, а на себе часу вже немає. Тому, я думаю, це така стандартна ситуація, коли ми не звикли дбати про себе. Але ж я хочу нагадати, що за визначенням психічне здоров'я, власне, <laughs> тема сьогоднішнього дня, це не просто відсутність захворювань психічних, це певний рівень психологічного благополуччя. А в нас прийнято ставитись до благополуччя саме як до матеріального, до соціального, тобто ми це визнаємо, а психологічне благополуччя обходимо стороною.
Тож ви вважаєте, це, мабуть, якась, ну, ментальна така якість нашого народу, так? Нашої країни.
Це так історично склалося, скажімо так.
Історично склалося.
Але зараз, бачите, все змінюється, і люди звертаються.
Угу. А які симптоми вказують на те, що людині треба звернутися до психолога?
<laughs> Дуже дякую за питання. Треба, по-перше, дуже добре слідкувати за своїм психічним станом, психологічним, емоційним, називайте це як завгодно, і звертати увагу на такі прояви. Наприклад, у вас хронічно знижений настрій, або у вас проблеми зі сном, проблеми розлади харчової поведінки. Потім це можуть бути думки, що постійно повторюються. Ви заходите в цю кашу свою з думок і не виходите з неї подовгу. Потім це можуть бути також замкнутість, апатія, або ж якщо вам хочеться когось прибити прямо тут, зараз і <laughs> за будь-якої там нагоди, агресія підвищена.
А як втримати рівновагу психологічну під час, от зараз, під час війни, наприклад?
Як втримати? Ну, по-перше, таки так, слідкуємо за собою, за своїми станами. І взагалі треба віднестись до цього так, що ми маємо хотіти про себе подбати. Бо зазвичай ця ж проблема у нас хронічна йде, що ми ніби знаємо, що треба про себе потурбуватися, попіклуватися, але не робимо цього. А потім стає надто пізно. До чого це може призвести? Це ще <laughs> попереднє питання. Те, що хронічний стрес загострює наші хворі... хронічні захворювання.
Ну, психосоматика така є, да?
Так, так, соматична складова ускладнюється. Але крім цього додається щось нове. І тут ви обираєте своє, де тонко, там і рветься. Тобто у кожного буде щось, якийсь свій набір. У когось серцево-судинні захворювання, у когось Ж К Т, гормональне, тобто або все зразу. Вибачте, не хочу нікого лякати, але все-таки краще звертати увагу на прояви хронічного стресу.
А що треба робити, коли на...
Що треба робити? Так, дякую.
Да, да, от.
Перше, треба подбати про свої фізіологічні потреби і задовольнити базові ці речі. Сон, режим сну.
Угу.
Зараз це буде звучати так, ніби всі це знають, але це справді, це справді треба з цього починати. Це сон, харчування, баланс між роботою і відпочинком, вода. Не забуваємо, під час стресу нам потрібно виводити продукти розпаду від стресу, власне. І також помірні фізичні навантаження, які нам до душі. Якщо, але це має бути саме до душі, ми не маємо там вбиватися на тренажерах, якщо полюбляємо танцювати, йдіть танцюйте краще. Або ж там біг, йога, кому що краще.
Тож ми зосереджуємося не тільки на душі, на психічному, але й на фізичному, на, ті, на тілесному, так?
Це перше. Так, це, це перший рівень. І потім також ми задовольняємо свої, насичуємо свої психологічні вже ресурси. І сюди у нас іде все, що стосується, власне, нашого розвитку, по-перше, наше навчання, слідкування за своїми емоціями, хобі, те, що нас наповнює, те, що нам приносить задоволення. Це у когось спілкування з природою, у когось там зі своїм котом, наприклад. Будь-що, що дає нам ресурс, підносить нас в плюс, а не забирає його. І до цього хотілося б мені також нагадати, вже багато хто про це знає, але все-таки я нагол-, хочу наголосити на цьому, що за будь-яких обставин, коли вам, ви відчуваєте якісь стани, зміни свого стану, дихання – це те, що нас рятує завжди. Якщо ви не проти, зараз можемо це трошки
Давайте, давайте.
дуже коротенько. Ми маємо робити вдох так, ніби нюхаємо квітку.
І як довго?
А зараз ми це зробимо. А видох так, ніби задмухуємо свічку. От зробіть, як вам це зараз здається.
Отак і робіть. І так декілька разів.
Так і робіть, так. Декілька разів. Угу.
Є різні техніки на рахунок, там, зробити п'ять на вдох, сім на видох, або квадрат, там, чотири на чотири. Це кому як буде зручно. Але те, що важливо пам'ятати, що ми самі підлаштовуємося, коли ми уявляємо це квітка-свічка, то е, наш організм і наша психіка входять в баланс, скажімо так.
Угу. Баланс.
Так.
Ну, це якраз на першому рівні, да, треба себе збалансувати, і, а потім наповнювати. Да?
Так, якщо вам це потрібно збалансувати, то треба балансувати, бо, бо без, без цього ми нічого не наповнимо, на жаль.
Отже, ще питання. А що треба робити, коли накривають емоції?
Так, таке буває часто, і дуже добре вміти вчасно з цим впоратися, щоб, до речі, нікого не вбити після цього.
Угу.
Що ми зробимо? Дивіться, найпростіше, що ви можете зробити, це, по-перше, дати назву цій емоції. Можливо, це буде дуже складно, у вас там своє кіно якесь вже відбувається.
Да. Уявлення своє, так.
<laughs> Так, але ви підключаєте когнітивну свою сферу і даєте назву цій емоції. Після того, як ви назвали цю емоцію, ви відчуваєте її в себе в тілі. Уявляєте, де вона у вас знаходиться. Це не буде, звичайно, так, ніби щось таке яскраве, може десь щось там шалахнулось, оце воно і є. Відчули, де вона у вас знаходиться, і починаєте дихати, як оце ми дихали. Квітка, свічка, і видихаєте. І вас, ваш рівень напруги, емоцій буде спадати, тому що, щоб нейтралізувати емоцію, найпростіше це підключити голову і тіло. Це ми саме і зробили.
Угу. А назвати як завгодно, чи назвати правильно?
Правильно. Чим...
Зрозуміти, що це за емоція, так?
Так, так. Чим точніше ви назвали,
Ну, приклад. Гнів, так?
так, гнів. Наприклад, людина може відчувати, що це якась агресія, але це дуже загально.
Розпач там.
Це може бути злість, роздратування, може воно ще не дійшло там, а може вже і там така ярость.
Угу.
Тобто нюанси. Чим більше ви е, нюансів, да, помітите в цьому, тим краще, тим точніше.
Точніше, так?
І ще хотіла зауважити одне, що дуже важливо також виробити свою філософію життя. Такий підхід допоможе нам не тільки уберегтись від майбутніх якихось проблем, а також подолати те, що з нами вже сталося. Це може бути релігія, це може бути власна філософія, це дещо.
Якась опора,
Так, це та опора, яка завжди буде з нами, на що ми можемо опертися.
якийсь базис, на якому можемо там, від якого відштовхнутися.
Так, так, саме це допомагає вистояти в найтяжчі моменти свого життя.
Да, для когось релігія, для когось особиста філософія.
Так. Щось, що пояснює, чому це зі мною сталося, для чого це мені, як я можу зростати в цьому.
Угу.
Саме такі питання і відповіді на них зрощують нас і роблять наші важкі ситуації ґрунтом для зросту.
Дякую, дякую за такі прості поради, за е, ті, які вони зараз дуже потрібні нам під час війни. А отже, наразі, як ніколи, важлива підтримка оточуючих. Дбаємо про власне психічне здоров'я і здоров'я близьких. А я нагадаю, що в нашій студії була психологиня Ніна Козар. Дякую, пані Ніно.
Я вам дякую.